На осінніх канікулах ми, діти Миргородської студії «Темп», відвідали студію кіно та телебачення «Альфа», яка займається на базі Полтавського міського центру позашкільної освіти. Директор цього закладу Лариса Семеняка гостинно зустріла і пригостила нас гарячим чаєм та смаколиками, улаштувала нам екскурс по центру, розповіла про кожний гурток і показала нам майже всі класи, де розвиваються творчі діти Полтави. Ми відвідали етнографічний музей, створений дітьми і педагогами закладу. Тут зібрані найкращі роботи вихованців, їх досягнення і перемоги. Лариса Семеняка з великим захопленням і гордістю розповідала про свій заклад і його мешканців. Ми були приємно вражені відношенням і гостинністю директора центру.
Так що я бажаю, щоб і у вас це ваше зараз хобі, зараз це ваше заняття відео, фото залишилось на все життя. Щоб це принесло вам користь, щоб це дало вам змогу в майбутньому навіть заробляти кошти. Адже ніколи знання, багаж знань, він не важкий і він ніколи не буде зайвий.
Потім ми потрапили на студію «Альфа» у руки справжнього майстра своєї справи Андрія Чупрунова. Він розповів історію студії, поділився своїм досвідом, презентував відеороботи студії, які неодноразово ставали призерами всеукраїнських і міжнародних конкурсів, виклав нам майстер-клас фото без фотоапарата і надав нам змогу самим відтворити цю техніку знімання. Андрій Васильович дивовижно цікавий викладач, який фанатично любить свою справу і дітей. А на завершення студія «Альфа» улаштувала нам несподівану екскурсію-сюрприз. Ми прийняли участь у зніманні пізнавального репортажу про Полтаву. Добре попрацювавши, ми помандрували вулицями міста і поспілкувалися з його мешканцями.
Всім привіт з Полтави!
Наші кореспонденти дізналися про цікавинки цього міста.
І ми готові вам їх розповісти.
Зараз Полтава – це є дуже історичне місце, місто е, з хорошою розвинутою культурою. У нас багато є вищих учбових закладів, у нас багато студентів, промисловість, сільське господарство хороше у нас. І взагалі, взагалі в Полтаві дуже хороші люди.
Ну, по сравнению с другими городами, там, где я была, то там, в принципе, в нашем городе очень даже хорошо.
Гарне дуже місто. Багато пам'ятників архітектури, цікавих дуже, парк.
Альтанка, историческое место. Вот. Ну, также театр Гоголя и Ага, дендропарк также. Ну, мне нравится.
Найпопулярніше це, звичайно, театр Гоголя. Більшість спектаклів проходить саме в ньому.
Полтава дуже славиться своїми галушками. Їх дуже смачно тут готують, та часто люди приходять, приїжджають також до Полтави, щоб посмакувати галушками.
Полтава дуже хороше місце, дуже хороше.
Дякуємо за увагу.
Наші кореспонденти старалися, роблячи цей матеріал. Сподіваємося, вам сподобалось.
До побачення.
З Полтави.